За попередніми даними, у Донецьку за минулі вихідні загинуло не менш ніж п'ятнадцятеро людей. Мирні мешканці наражаються на небезпеку у своїх домівках та виходячи на вулиці міста. Сьогодні задля безпеки волонтерів та отримувачів гуманітарної допомоги штаб Ахметова призупинив роботу пунктів по всьому місту, а також у Макіївці. Далі Вікторія Чистюхіна.
Ще напередодні штаб Ахметова планував відкриття семи з дев'яти пунктів видачі допомоги у Донецьку. Але через посилення обстрілів у ніч з неділі на понеділок було прийнято рішення все ж таки пункти не відкривати, аби не піддавати загрозі ані волонтерів, ані людей, які приходять за продуктами.
В ночь с первого на второе февраля в Донецке опять разрывались снаряды, горели здания, гибли люди. Поэтому мы приняли решение сегодня, в понедельник, прекратить работу наших центров э, выдачи гуманитарной помощи до стабилизации ситуации.
Але люди за звичкою прийшли до районних пунктів і цього ранку, сподіваючись на те, що вони запрацюють.
Помогаем внуку, который работает на шахте, зарплату не получает, и друг, э, невестку в бесплатный отпуск в июне месяце отправили. Тянем их и продуктами на обед устраиваем общий, приглашаем. В этом плане очень тяжело и страшно эта бомбежка.
У меня жена инвалид и э, теща, пожилая женщина. Вот я на них получаю помощь. Последние деньги проедаем, которые, ну, отложены были на черный день.
Звуки вибухів лунають постійно та майже по всіх районах Донецька. На дверях пунктів роздачі читають оголошення. У зв'язку із обстрілами набори тимчасово не видають. Також не працюють пункти роздачі у Макіївці. На Донбас-арені не змогли отримати пакунки для малечі і батьки.
Получаем пакет, недельки на три вот хватает как раз. Ну а теперь как-то будем выкручиваться.
Про відновлення роботи пунктів роздачі всю оперативну інформацію мирні мешканці можуть знайти на сайті штабу Ахметова або зателефонувавши на гарячу лінію, яка працює цілодобово. Як тільки ситуація дозволить, пункти відкриють та роздача поновиться. Для забезпечення їх роботи у січні доставлено п'ятсот тисяч продуктових наборів на розподільчі бази Донецька та Маріуполя. А це означає, що запасів на складах вистачає та дефіциту немає. Цього тижня із Дніпропетровська відправиться п'ятнадцятий гуманітарний рейс Ахметова. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, События, канал Україна.